Вітаю на каналі Таро.
Призиваю стихію вогню собі на допомогу. Ця свічка очищує перше коліно роду всіх тих, хто дивиться, тобто вас самих або ваших дітей. Ця свічка очищує друге коліно роду всіх, хто дивиться. Так, нам треба ще одна свічка, щоб запалити це все. Вищі сили, Творець Небесний, допоможи нам, прийди до нас, очисти всіх, хто дивиться, від негативу магічного, від негативу фізичного, від всіх хвороб. Очисти предків роду, всіх, хто дивиться до десятого коліна, включно всіх нас, наших близьких, наших рідних, від негативу магічного, енергетичного. Та буде так. Все зле лихе, нехай віск на себе забере, що віск не забере, вогонь спалить, що вогонь не спалить, сіль на себе забере, що сіль не візьме, назад ворогам піде. Буде так. Так, це в нас десять колін роду. Ця свічечка нам поки не, не потрібна. Її можна потушити, і потім ми її запалимо, коли загаснуть оці всі свічки. Предки роду, всіх тих, хто дивиться, запрошую вас. Цей хліб, це молоко, вашу честь, ці свічки, вашу честь для вас, очищую вас, та буде так і так єсть. Все зле лихе, всі прокляття в роду, які були, нехай вогонь спалить на віки вічні. Во славу свічної магії, во славу Творця Небесного, во славу стихії землі, води, повітря, вогню, во славу вищих сил, во славу сил створіння. Я очищую нас всіх, всіх, хто дивиться, предків роду, ваших до десятого коліна включно, від усіх можливих негативних енергій. Як розтане цей віск, так полишать нас. Абсолютно будь-які негативні енергії, негативні впливи будь-якого характеру, будь-якої природи, абсолютно будь-яке вороже чаклунство зійдеть, полишить нас. У тому числі полишить нас усі хвороби, будь-які прокляття, зурочення, пороблення, привороти, переклади, обміни, підміни долі, будь-які обміни, підміни, відвороти, остуди, розсварки, негатив, церковна магія, мусульманська магія, цвинтарна магія, в тому числі любовна цвинтарна магія, зеркальна магія, підклади, переклади, обміни, підміни, наговори, закриття шляхів, порча на самотність, порча на злидні, порча на безгрошів'я, порча на безпліддя, порча на смерть, всі можливі види закальцовок, стягів, крадників руйнуються, будь-які негативні втручання в долю, переклади негативних родових програм, позбавлення нас, всіх, хто дивиться, ваших предків роду, до десятого коліна включно, будь-яких можливостей, перспектив, а також будь-які інші спрямовані на нас ворожі дії, магічні астральні впливи, в тому числі впливи невідомих мені природи характера, з боку людей як живих, так і мертвих, будь-які, від будь-яких істот, сутностей, духів, будь-яких предметів у випадку підкладу, будь-яких рідин, солі, землі, цвинтаря, води з-під мерця, а також з боку будь-яких інших, в тому числі невідомих мені джерел. Під час очищення свічка не зачіпає своєю дією мою власну магію, направлену на мене або на тих, хто дивиться. Працює чистка максимально гармонічно, без шкоди для нашого фізичного, психічного здоров'я. І так, щоб нам це сподобалось. Без шкоди для наших дітей, без шкоди для наших тварин. Віск забирає всі магічні впливи, що несуть в собі негатив, або ті, що є негативними програмами, які були отримані випадково чи навмисно від е, людини або групи людей, живих або мертвих, істот сутності, як відомої, так і невідомої мені природи, забирає всіх енергетичних паразитів, які отримують енергію від нас без нашої згоди, або від предків роду живих і мертвих без їх згоди. Та буде так, во славу стихії вогню, повітря, води, землі, во славу сил створіння, та сказане буде здійснено. Ці свічки, вони очищують ваших предків роду до десятого коліна включно і вас, і ваших дітей. Промовте своє ім'я, ім'я ваших дітей, і чистка буде відпрацьовувати. Це програмні запрограмовані свічки. Помін вашим предкам я поставила, ви також можете поставити помін предкам. А ми продовжуємо очищення. Поки свічечки будуть горіти, ми будемо дивитися картами далі тих ваших предків.